Силовики покидають Майдан Незалежності. Правоохоронці забрали автобуси, які загороджували вулицю Хрещатик біля Європейської площі. Тим часом на головну площу Києва продовжують прибувати люди. Протягом ночі силовики та комунальна техніка прибрали майже усі барикади мітингувальників Євромайдану. Вистояли лише кілька, зокрема біля головпоштамту, з боку Михайлівської площі та по вулиці Інститутській.
Ми одягнули маску від сльозогінного газу, оскільки як-ніяк, хоч трошки вона захистить. Ну, плюс окуляри, щоб в очі не потрапило.
У нас головне в обороні, що ми стоїмо всі разом, ми стоїмо один до одного, і ми тримаємо цю стінку, і ми не пустимо цей "Беркут". І я все-таки надіюсь і вірю в це, що нас багато, і ми стримаємо їм, і ми не дозволимо їм розігнати нас.
Для нас головне зараз вистояти проти "Беркуту", тобто для того, щоб вони не прорвали, не застосували силу до мирних демонстрантів. Тому ми тут стоїмо. Ми просто стоїмо, ми нічого до них якби ніяких дій не застосовуємо.
Ну, мне брат сказал. Мне брат сказал, говорит, что ему пришла смс и полная мобилизация. Поэтому мы быстро оделись и приехали сюда.
Син мій з друзями поїхав раніше, таксі визвали. Потім я перезвонила всім друзям, у кого були телефони, ми приїхали на таксі сюди. А як же, треба підтримувати. Я вчора цілу ніч тут була з дітьми своїми.
За словами лідерів опозиції, на Майдан підтримати активістів прийшла заступник держсекретаря США Вікторія Нуланд. Її супроводжував посол Америки в Україні Джефрі Паєт. Тим часом у МВС пояснили причину стягнення правоохоронців на Євромайдан. До органів внутрішніх справ нібито надходять численні скарги, переважно від жителів центральної частини столиці. Вони скаржаться, що не можуть добратися до власних домівок та нормально відпочити вночі.